Синоптичний усім привіт, дорогі українці. Попереду Новий рік, погода зимова, озирніться навколо, багато снігу, але до нас також і їде мороз. Тобто нижча температура повітря, навіть вночі до помірних морозів очікується погода. І саме тому ми поговоримо сьогодні, пригадаємо, які бувають зимові погодні, атмосферні, метеорологічні явища. Звичайно ж, розпочинаємо ми із снігу і снігопадів. Це одна з найпоширеніших опадів взимку, що виникає при зниженні температури повітря нижче нуля, коли водяна пара замерзає і утворює власне кристали льоду. Сніг може випадати такою легковою, легкою формою, просто геть пухнастою, або щільними снігопадами, коли, ну, як кажуть, неба навіть не видно і вулиць не видно. Це дуже впливає сильно насправді на видимість, знижує видимість і також створює дуже непрості умови для комунальників, водіїв, ну, власне, для, для ситуації на дорогах. Снігопади знамениті, звичайно, ми всі пам'ятаємо, які відбулися у Києві в дві тисячі тринадцятому році, двадцять другого — двадцять третього березня, між іншим, на, саме на Міжнародний день метеоролога. Ну, це були рекордні снігопади, на щастя, поки що таких не видно. Мороз. Мороз, також ми вже відчули, що це таке, це стан, коли температура повітря опускається нижче нуля, ну і супроводжується, звичайно ж, досить часто холодним вітром і переохолодженим повітрям, але зазвичай сильний мороз трапляється в антициклонах, тобто в масштабних областях підвищеного атмосферного тиску. Ну, знаєте, така класична картинкова погода, коли сонце, таке синє небо і сильний мороз. Ну, звичайно, сильний мороз може приводити до обмерзання і рослинності, і людей, і доріг, тому це може бути і явищем небезпечним. Іній і паморозь – це дуже красиві зимові явища, коли це такий тонкий шар льоду, власне, утворюється на поверхнях у вигляді конденсації водяної пари і при температурі нижче точки замерзання. Іній виникає за такої спокійної, як я вже казала, антициклональної погоди, а ось паморозь може бути і при сильному вітрі. Ну, знаменита наша ожеледиця, вірна супутниця зими. Це утворення льоду на дорогах, тротуарах, на деревах, е, вірніше, на дорогах та тротуарах, перепрошую, через замерзання крапель дощу або води. І, звичайно ж, це створює небезпечний прецедент на дорогах, може створювати. Ну, а ось ожеледиця – це винятково, щоб ви не плутали, утворюється цей лід на дорогах та тротуарах, тобто на горизонтальних поверхнях. А ожеледь – це таке явище, коли утворюється лід на будь-яких поверхнях, тобто і на вертикальних. Це На будинках, на гілках дерев, ну, словом, де завгодно. Тобто ожеледиця – це лише горизонтальна поверхня. Морозний туман. Є таке також явище взимку. Туман, який складається з малесеньких кристаликів льоду, зустрічається, зрозуміло, при низькій температурі і високій вологості, може також дуже сильно знижувати видимість і створювати небезпеку для водіїв. Хуртовина. Хуртовину навіть ми вже також спостерігали цього року. Це коли випадає сніг і одночасно спостерігається сильний вітер, поєднання снігопадів, снігу і сильного вітру, власне, і зумовлює хуртовину. Ну, ось такі основні зимові явища е, трапляються. Звичайно, вони ще є, але ми якось про них іншим разом поговоримо, але основні ось такі ми пригадали, погортали наш метеорологічний словничок. Ну і тепер переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Е, Завтра досить спокійна ситуація, як ви зараз побачите з цієї діаграми. Е, Геомагнітна активність невисока, тому ми, власне, переходимо до прогнозу погоди вже завтра, тридцятого грудня. І температура повітря почне знижуватися. До нас заходитиме свіжа нова повітряна маса північного походження. Отже, на заході завтра часом сніг, температура повітря максимальна мінус один, мінус п'ять градусів. У північній частині України погода буде дуже схожа, також місцями сніг. На дорогах ожеледиця, будьте дуже уважними, обережними. Також залишається поривчастий вітер північно-західного походження. Температура повітря максимальна також нижче нуля впродовж усього дня. На сході України холодно. Вночі температура повітря опускатиметься до морозів, вдень також мінус два, мінус п'ять градусів. І також часом випадатиме сніг і на Харківщині, Луганщині та Донеччині. У центральній частині України поривчастий вітер до штормових поривів, на дорогах ожеледиця, часом випадатиме сніг і максимальна температура повітря мінус один, мінус чотири градуси. У південній частині України буде трохи тепліше, ну це логічно, зазвичай так і буває. Максимальна температура повітря від двох морозу до двох тепла, і тому опади, звичайно, будуть переважно у вигляді мокрого снігу. Ну і у Києві, у столиці, завтра, тридцятого грудня, очікується погода волога, холодна, максимальна температура повітря лише десь мінус три, мінус чотири градуси, періодично випадатиме сніг, на дорогах ожеледиця і, увага, поривчастий вітер, можливо, навіть до штормових поривів. Ось така найближча зимова перспектива завершення старого дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцять першого грудня та першого січня у більшості областей України переважатиме морозна погода. Ну, але про це у наших найближчих наступних випусках на каналі Еспресо.